Всім привіт! І сьогодні ми розпакуємо ці коробки. Перепрошую, що? Що тут у нас? Давайте зберемо цей. Я відійду на хвилинку. Спочатку зберемо основу. Далі меблі. О, а що тут є? Захищайся! Що тут відбувається? Лишилося зібрати і все. Дивимось, ставимо лайк і підписуємось. Нарешті дочапала до електрики. Муркось, іди провід з'єднай. А мене струмом не вдарить. Та не вдарить, вони ізольовані. Кусь! Містер Кусь, ти з'є втік. Ось і готовий. У наступному відео ми покажемо ось цей набір. А на сьогодні все. До зустрічі у другій частині.